Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас субота, треба внести трошки добрива. Вже кінець травня, 31 травня. У нас ось одна бочечка стоїть, вона тут помідорки поливає, ленточки, все як положено. Зараз ми її відключили, поливаємо огурчик. Вона от огурчик недалеко. Поливаємо туманом, но ефект нам треба капельки. Зараз його вже підключили, зараз воно потрошки пропускається у нас. Пустив, щоб воно пробігло, і нам треба внести ще й добрива. То есть, бо огурчик уже вот такой в состоянии хороший. Да. І такой сейчас краник перекриваємо, щоб воно тільки капало. Подождем, поки опуститься. Ну, то есть ми його з допомогою цього краника, який на вході стоїть, зробимо, щоб воно тільки чуть-чуть капало у нас. Балансируємо. І зараз підемо внесемо добрива. У нас, напомню, 31 травня. Ось який огурчик. Да, надо капельку би кинути, але в мене її на сьогоднішній день немає. Магістраль, ну то есть це все можна зробити, але це все неудобно. Чого? Того, що треба це все діло провести, а тут же ж культивація йде. Потім треба магістраль там поставити, буде неудобно робити. Ось у нас який огурчик уже. Це перві два ряда, вони сажені, кстати, на Страстну п'ятницю. Бач, ні, треба все-таки додати напора. І будемо поливати його таким легеньким напорчиком. Ось все-таки трошки під горку. Що ми внесемо для добрив? З добрив у нас нітроамофоска, це комплексне азот, калій, фосфор. Как бы. Ми на 200 літрів внесемо пол літра його. Зараз ми його тут хорошенько розмішаємо і влиємо в бочку. Ми спочатку пропускаємо водичку, щоб туди під корінь пішла водичка, потім це добриво. Баночку треба просушити, бо зараз його розмішуємо, вливаємо, і воно все розбавиться і піде далі полив. Капелькою було б воно ефективній, ну нема капельки, бо тут, якщо б до краю там 75 метрів, було б, звісно, прекрасно, та ще й воду з того краю завести. Ну це було б. Що є? Задачі є такі, треба вирішити. Все, ми кинули його, добриво зараз перемішаємо. Можна в цій стадії було б і селітри кинути, теж було б неплохо. Корневі вони в будь-якому случае лучше действуют, чем листьеве, там, допустим. Да, той же адоп, воно дає результат, хороший дає результат. Но його треба внести чаще, і він менший результат дає. Це, звісно, дасть хороший результат. Ми перший раз вже трошки були вносили його добриво нітроамофоску, воно ще де всходило, де довсходило. І зараз ми отаку по пів літри на 20 метрів. 200 літрів води, 20 метрів капель полива і пів літри цього добрива. Я таку пропорцію роблю. Ну і заодно в течение сезону покажу, який буде результат. Зараз ми це все вливаємо, і хай воно далі вже Собі працює. Та вливаємо, да. Бач. Пішло трошки. Плохо перемішалось, но нічого. І зараз ми 200 з цим влиємо. І завтра ми ще влиємо 200 літрів без добрива. 400 літрів на 20 метрів огурця, я думаю, це буде нормально, щоб йому дати стартануть. Баштан, щоб, допустим, кавунчик, його в стадії 2-4 листів треба полити хоча б по літрі. Цю ж огурець треба чаще поливати, його раз для старта не хватит. Даже если його хватит для старта, ему потом, чтобы набирать вегетативную массу, надо больше, больше, больше воды. На огурець лучше стаціонарну капельку ставити, це буде більш ефективно работать, чим просто, скажем, такий полив. Ну, я ж кажу, які умови є, такі используємо, от і воно носиться. То, що на лист попадається, звісно, трошки плохо. Да. Тут трохи більше, ну нічого. Я ж кажу, якщо б капелька, у мене уклон, якщо б його з того краю, було б пісня, звісно. Но це <laughs> пристав магістраль туди прогнати і туди бочку. Ну, все в процесі. Тут, звісно, трошки менше воно капає. Ну капає. Бач, тут якраз ефект каплі. Там більше поливає, там менше. Тому якось так. Внесемо ці добрива. Побачимо, що воно буде потім. О. Так що такі справи. Мені цікаво в коментарях, скажіть, а як ви поливаєте огірок? От, ну, я по принципу, да, можна йому зараз даже дати після цього який-то більший полив. Ну, принцип того, щоб воно задействувало капельку. Це, звісно, туман трохи не то. Капелька була більш ефективна.